Зараз закрити очі собі, уявити, що ви стоїте біля своєї там мами, да?
Так. Угу.
А за мамою через там 2 метри стоїть її бабуся. Ну, да?
Угу.
За бабусею стоїть, ну, точніше, її мама, ваша бабуся. А за бабусею мама. І ви, как би, і ви до неї підходите. А за нею стоїть ще там ваша якась прабабуся, і ви до неї підходите.
Так.
І потім, ну, за такою ж логікою, ви починаєте йти, і за ними стоять ваші родичі. Ну, тобто, умовно кажучи, ти ж розумієш, що ти народився і не було. І такого, що, ну, ти ж по-любому, тобто, ти народився, і твоє життя продовжується, продовжується, продовжується. Ну, ти від когось, від когось, від когось, від когось.
Ну, звичайно.
І цей експеримент такий офігенний, якщо ти просто будеш відходити отак от назад, ну, типу, подумки, намагатися уявити, що от, а в тої бабусі була, а потім, ну, і ти так ідеш, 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 ідеш. І весь прикол, що цей експеримент, по-перше, дуже прикольно показує, що не дуже далеко ми живемо від дуже багатьох історичних часів.